Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я знову повертаюся у сиву давнину до витоків старої і давньої галицької кухні, страви якої були досить оригінальними, дешевими, смачними і одночасно вишуканими. Страва, яку я буду готувати по замовленню свого чоловіка і сина, мені здається, у сучасній кухні уже забута. Але мої чоловіки пам'ятають, як їм готувала цю страву моя свекруха. І називається вона шупеня. Свекруха навчила готувати шупеню мою дочку. Ну, а я вже перейняла цей рецепт від неї. В інтернеті я все ж таки знайшла рецепт приготування шупені і дізналася, що це національна страва литовської, білоруської і української, зокрема гуцульської кухні. І готується вона трохи по-іншому, з картоплею. Я ж подам вам сьогодні саме той рецепт, по якому готувала моя свекруха. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Для приготування шупині можна використовувати квасолю любого сорту. У мене ось така темненька, більшенька квасоля. Спочатку її перебираю, потім мию. Знову наливаю чистою водою і залишаю хоча б на 5 годин, щоб вона набухла. Але, як зазвичай, я це роблю на ніч. Ось так квасоля простоїть у мене цілу ніч, а ранком набухлу вдвічі, а може і втричі квасолю вибираю з миски у каструлю. Знову мию її, знову набираю чистої води і кладу її на вогонь. Нам треба, щоб квасоля закипіла. Першу воду зливаємо, промиваємо квасолю, наливаємо знову водою чистою і кладемо на вогонь варитися уже до повної готовності. Після цього відмірюю склянку звичайного круглого рису. Чомусь я його люблю найліпше. Рис висипаю у сотейник і промиваю його декілька разів, аж поки вода після промивання його не буде прозорою. Потім заливаю рис водою і кладу, щоб він намокав, аж поки не звариться квасоля. Час від часу збираю піну, яка утворюється на поверхні. Варити квасолю можете із накритою кришкою, тоді пізніше вам прийдеться менше доливати води до неї.
Я ж люблю варити з відкритою кришкою, тому в мене більше випарується води. Тим часом дрібненько наріжу зо 3 почищених і помитих цибулини. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість соняшникової рафінованої олії. Відправляю сюди дрібно нарізану цибулю і при постійному помішуванні буду смажити її до прозорого кольору, навіть до трошки золотистого. Дрібненько нарізаю пару зубчиків почищеного і помитого часнику. Дрібненько-дрібненько січу його, ви ж можете його потовчи у ступці або вичавити пресом. Тим часом приготувалася уже моя квасоля. Бачите, скільки води випарувалося з неї? Скільки вона готувалася, вам цього казати не буду, тому що різна квасоля, різних розмірів, різної ступені твердості, вам це треба контролювати самим. Відправляю у квасолю посмажену цибулю та дрібно посічений часник. Перемішую все це і солю. Додаю десь чайну ложку приправи хмелі-сунелі. Знову вимішую все це. Ви ж можете додати своїх улюблених приправ і спецій. Можете додати сюди гіркого перцю, можете додати сюди коріандру, можете додати столову ложку томатної пасти. Я ж цього додавати не буду, бо не вживаю гострого. Перчу чорним меленим перцем, і для мене цих спецій достатньо. До квасолі я додам ще зо 2 лаврових листочки, і нехай воно все собі так ще потушкується трохи. Попробуємо на сіль бульйон, він повинен бути трохи пересолений. Пізніше витягуємо лаврові листочки, каструлю з квасолею забираємо з вогню і для зручності кладемо на стіл і колотівкою для картопляного пюре виколочуємо квасолю. Так ніби робимо пюре з квасолі, але це не обов'язково кожну квасолю розколочувати. Можуть залишитися частинки цілої квасолі. Ось таку страву ми вже можемо подавати до столу. І називається ця страва грузинське лобіо. Але ж ми готуємо галицьку шупиню, тому я долю сюди ще кип'ятку. Перемішаю толочену квасолю з водою і засиплю їх замоченим рисом. Знову каструлю на вогонь і ось так, постійно помішуючи, будемо варити це все до готовності рису. Хочете – помішуйте ложкою, хочете – помішуйте дерев'яною лопаткою, а чи колотівкою.
Але постійно, постійно ви повинні помішувати, тому що заколочена квасоля має здатність дуже швидко пригорати. На хвилинку забудете про страву, і вона вже буде зіпсована. Ось так на легенькому вогні, при постійному помішуванні, булькаючи, має доготуватися ця страва. А коли шупеня загусне, доливаю сюди кип'ятку. В самому кінці треба додати свіжої зелені петрушки і кропу. Але за відсутності їх у цей період часу я додам сухої петрушки і кропу. Звичайно, це ще повариться хвилиночку-дві, щоб ароматизувалася наша шупиня. Попробую, чи повністю готовий уже рис. І коли все готове, додаю сюди тушонку. Тушонку додавати не обов'язково, просто воно в мене залишалося і щоб не зіпсувалось, я її додам у шупиню. Надіюся, що тушонка не зіпсує смаку шупині. Свекруха моя ніколи не готувала шупиню з м'ясом, але я собі думаю, а чому не можна її приготувати на якомусь смачному бульйоні із реберцят? Ну, звичайно, що можна, тільки було бажання і було б що готувати. У мене все готове. Шупиня повинна бути ось такої густини і такої консистенції. А якщо при остиганні вона у вас дуже загусне, можете долити кип'яченої води. Поки трохи остигає шупеня, швиденько нарізаємо дрібненькими кубиками підчеревину з прошарками сала і м'яса. Сковорідку кладемо на вогонь, відправляємо туди порізану підчеревину і будемо висмажувати її на шкварки. Ну а тепер, звичайно ж, якнайшвидше подаємо до столу нашу щойно приготовлену шупеню. А поверх покладемо щойно висмажені шкварки. Але це не тільки мають бути шкварки. Ви можете на олії підсмажити цибулю до золотистого кольору і нею помастити шупеню. Це теж дуже смачно. Зазвичай їдять шупеню із квашеними огірочками чи помідорами, маринованим перцем, а чи кабачками. Усе, що у вас є у підвалі, все, що ви заготовили на зиму. З тим смакуйте шупиню. Ну, звичайно, що спочатку треба вам її приготувати. Тому готуйте, і нехай вам буде смачно. Ну, здається, всі нюанси приготування шупині я вам розказала. А ні, ще один. Якщо ви хочете, щоб швидше зварився рис, тоді його запарте кип'ятком. Або можете просто відварити його до готовності і тоді додати до толоченої квасолі. Ну, тепер, здається, все. Кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти.
Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!